Ладно. Це було би.
Хлопці всі стараються, я не можу нікому з них дорікнути, що у них погане відношення до тренувань, до чогось, просто дуже тисне турнірне становище. Звичайно, у нас молода команда. Вони не були ще ніколи в такій ситуації, тому що раніше, якщо вони навіть грали за команду Ю дев'ятнадцять, команда Ю дев'ятнадцять боролась за найвищі місця, тому, а тут зовсім протилежне. Дуже тисне на них це, і хочеться їх просто, щоб вони були більш розкутіші, грали, не боялись грати в футбол.
We've been uh, working on our game.
Гадаю, нам не потрібно відходити від принципів гри, які пропонує новий тренерський штаб.
Everything has been good. We work on our tactics and how to attack and how to stop them.
Ми маємо працювати далі у тому ж ритмі: швидкі атаки, активний пресинг, висока інтенсивність.
So as long as we continue to do this, um, Friday should be an interesting game.
Якщо все це робити, то результат обов'язково прийде.
Game, the same, and work and just believe in the team and believe in yourself.
Так, гра з «Динамо» точно буде складною, але потрібно вірити в себе.
And the manager gives us the instructions and the tactics, and then we as players have to take that responsibility onto the pitch and, and, and um, implement that into the game.
Звичайно, ми повинні були перемагати Верес. Все ж кожен новий день – це новий виклик. Маємо проаналізувати помилки та рухатись далі. Мені подобається те, як зараз намагається грати у футбол наша команда.
So we just have to take every, every game as it is and, and just
Після ушкодження біль пройшов, відчуваю себе сильним, як і раніше.
Obrigado por, pelas palavras e sim, sinto, me sinto forte agora, melhor do que antes para poder atuar e ajudar a equipe da melhor forma possível.
Хочу допомогти команді. Суперник у нас дуже складний. «Динамо» – це гранд українського футболу, це сильна команда, але ми готуємося до цього протистояння.
Dinamo sabemos que é uma equipe tradicional da Ucrânia.
Сподіваюсь, зуміємо здобути очки.
Я не хотів, щоб ми, щоб ми підлаштовувалися під якогось суперника, я все рівно е, думаю, що ми повинні грати в футбол, е, вчити грати в футбол з позиції сили. Звичайно, що воно зразу не буде, воно не все зразу виходить, але я хочу, щоб ми грали з позиції сили, тому що у нас є футболісти, які можуть такий футбол грати. На все потрібно час, напевно, якого, на жаль, у нас немає, треба і очки брати, тому що таке становище зараз. Але ми не будемо відходити від якихось принципів, будемо намагатися грати в хороший футбол.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.